Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас обзор розпаковочки з супермаркета АТБ. Мега велика кількість сьогодні морозива. По акції розпочалася в супермаркеті, тому я сьогодні закупила, прикупила. Отже, показую. Великий стакан торгової марки «Своя лінія» по акції зараз 20 гривень. Три упаковочки взяла такого от морозива. Далі по акції морозиво «Стоп наркотик» по 22 гривні. Взяла я дві упаковочки такого морозива. 21 гривня морозиво з кокосом. Хто полюбляє, теж можете купувати. По акції кетчуп торгової марки Оліс. Взяла одну пачечку шашлик до шашлику і одну пачку лагідний по 21 гривні. Акція на чай Алокозай 27 гривень за упаковочку. 25 пакетиків. Я взяла 3 упаковочки. Він нам так добре зайшов, подобається, тому вирішила, поки акція, взяти його побільше. Так, взяла для свого котика. Котика, до речі, у мене звуть Мікі. Ось такий корм. Не брала, взяла вперше, попробую. Ну, він любить будь-який, їсть все підряд. Да, все, що бачить. Так, і дівчата, взяла ще лаваш. Ось такий. По 19 гривень за упаковочку. Тут по два лавашика йде. Не знаю, хочеться приготувати домашньої шаурми. Тому початок є, лаваш є, треба ще курочку купити і приготуємо домашню шаурму. Так, і по акції ось такі салфеточки вологі, 24 гривні. Вони 35 коштують. Ну, розпочалася акція, тому можна їх купити трішки дешевше. Так, оце такі розпаковочка така із АТБ. Чек мій склав 408 гривень. Буду ласувати морозивом. Продовжуємо розпаковочку. Отже, розпаковка далі у мене буде зараз із супермаркета МаркетОпт. До речі, зараз акції на деякі продукти. Ну, зокрема, взяла дві пачечки чіпсів фірма Люкс зі смаком краба і зі смаком сиру. У мене малий полюбляє з крабом. Ну, я так собі сир, бекон. 38,50 зараз за таку упаковочку, тому в кого є в вашому населеному пункті МаркетОпт, можете завітати і придбати. Да?
Так, далі хлібець у нас чорний, половинка така слов'янська, 16 гривень. Взяла туалетний папір по 7,70. Дві ось такі упаковочки. По акції шпагеті. Полюбляю саме таку найтоншу соломочку. 42 гривні. До речі, теж зараз на них акція. Взяла я оселедець. Так, оселедець на 75 гривень. Кілограм його 169,90. Ну, майже 170 гривень. Дороговатенько. Ось такий оселедець. Сподіваюся, не занадто буде солоний. Ну, літо, я думаю, що все ж таки підсолюю. Да? Скумбрія сольона 220 гривень за кілограм. У мене рибинка вийшла на 128,92. Ну, майже до 130 гривень. Так, взяла я філешки. Три філешки такі добротні. Значить, філе кілограм 209,90, ну, 210 гривень. Да? Три філешки в мене вийшли на 224,17. Хочу приготувати домашню шаурму. Брала лавашик, от, огірочок є, капустка є. В общем, курочку купила і хочу приготувати. Так, і взяла такі кабачата, значить, на 40 гривень 89 копійок, а кілограм їх, дівчатки, по 29 гривень. Ну, такі ще молоденькі, да? Підсмажити з часничком, з перчиком, хто як любить. Да? Так, оце поки що в мене ось такі покупочки з АТБ і з МаркетОпту. Все потрібне, їсти треба. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей!